Deep in my heart, there's a fire is burning hot.
Зараз розглянемо позицію Divel Italia в один п'ятдесят шість Фотохром. Ось так вона виглядає. Це єдина позиція у прайсі Divel Italia, яка має покриття стандартне базове H M C. Просвітлює, захищає від ультрафіолета в сонячних променях та зменшує відблиски. Фотохром в один п'ятдесят шість представлений у двох кольорах – сірий та коричневий. Також хочу зауважити, що фотохромна лінза в коефіцієнті один п'ятдесят шість виповнена за технологією фотохром у масі. Ми рекомендуємо цю лінзу, якщо у пацієнта рецепт на обидва ока однаковий, бо якщо різниця буде великою, інтенсивність затемнення може бути різною. Швидкість затемнення лінз із світлого в темний сягає трьох хвилин, тобто повний цикл до шести хвилин.